Геть те думи ви, хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий підіймать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть думи сумні.
Олена Пчілка, «До діточок». Годі, діточки, вам спать, час давно вам вже вставать. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється, в'ється радісно, співає, він весну вам сповіщає.
А весна та чарівниця, щиро вам несе гостинця, пташка, рибка, звір на волі, Божа пчілка, квітка в полі. Всі весною оживають, весну красну прославляють.
Тішся, дитино, поки ще маленька, ти ж бо живеш навесні, ще твоя думка літає легенька, ще твоя мрія ясніє.
Чи пам'ятаєш ти казку «Дивницю», яку ти колись принесла? Тую цілющую водицю, дивницю.
Їй не страшні були дикі простори, скелі і хвилі морські. Перелітала найвищі гори, мала крильцята прудкі.
Так твоя думка швиденько полине, тільки їй волю даси, і принесе з чарівної країни краплю живої роси.
Як приступить журба степуща, та до серденька твого тає росиця цілюща, живуща, буде живити його.
Хай же та мрія із думкою вкупці лине в незнані світа сизокрилі голубці, хай вона вам вільного літа.
В зеленому горбочку, у вишневому садочку притулилася хатинка, мов маленька я дитинка, стиха вийшла поглядати, чи не вийде її мати. І до білої хатинки, немов мати до дитинки, вийшло сонце, засвітило і хатинку звеселило.
З гір на долину біжу, співаю, рину, листочки збиваю, всі гребеньки зриваю, всі, всі гадки, всі прути, вже загатили люди. Весняна вода, як воля молода.
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки, вона летіла хутко, мов стокрила, а за нею слід співучі пташки.
Мрія полине із думкою вкупці, геть у далекі світа, крили втинай сизокрилій голубці, хай вона вільно літа.